Доброго дня! Хочу записати відгук про нашу живу школу. Донька Ліза вже другий рік навчається. По-перше, хочу сказати, зауважити, що мені дуже подобаються цінності школи, філософія школи, підхід до навчання. Для нас найкращий, по суті, варіант індивідуальних занять, тому що Ліза почуває себе комфортно, вчителі створюють такий довірливий простір, де Ліза досить розслаблена, і вона легко сприймає той матеріал, який дається. І для мене, як для мами, це було дуже важливо, тому що різні діти, вони по-своєму проявляються в соціумі, да, в класі. Для Лізи такий формат індивідуальних занять, він найкращий, як виявився. Мені подобається гнучкість, що на всі наші пропозиції і прохання йшли на зустріч. Мені подобається, що Ліза, вона не випрошує відмінити заняття, якщо щось стається, лише по якихось там з технічних або необхідних причин, але в неї немає небажання вчитися. Оце класно. Мені подобається, що в неї є улюблені вчителі, що є вже улюблені предмети. Раніше такого не було. Тобто школа і школа, для неї важливо було учні. А зараз класно, що є люди старші, дорослі, так, вчителі на одній хвилі, з якими дитина має бажання щось пізнавати. Тому я дуже дякую, надіюся, відгук буде корисним.